Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф». Карта бойовий, бойових дій. Щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку щойно буквально почули від нашого Генерального штабу України щодо російського вторгнення станом на шосту годину ранку. Для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map Live на карті, в зміни в яку вносять лише після офіційного підтвердження. Саме тому деяка інформація, звільнені чи захоплені населені пункти, вони можуть дещо відрізнятися із запізненням. Зокрема, карту, яку ми будемо дивитися сьогодні, вона оновлена станом на вчорашній вечір. Саме тому немає офіційних свіжих даних від Генерального штабу Збройних сил України, якраз тієї, яку оприлюднили сьогодні вранці. Розпочнемо із харківського напрямку. Тут ворог продовжує обстрілювати області з території Російської Федерації. Зокрема, нанесли удари по таких містах, як населених пунктів Баранівка, Гоптівка, Висока Яруга, Нескучне та в сторону Куп'янська. Також били з території Росії, тому що росіян вже вибили до кордонів і зараз в Харківській області їх фактично немає. Залишається лише ось невелика ділянка в біля річки Оскол і до саме адміністративних кордонів вже Луганської області. Щодо лінії фронту, то особливих змін тут поки що ми не бачимо. Однак на карті зазначено, що відтіснили їх від Куп'янська, дещо далі поруч із Боровою досить спірна територія. І так, як ми говорили, вибили ось цей виступ окупантів по карті з цього боку в цій ділянці фронту, і зараз їм доведеться дещо іще відступати і займати рубежі поруч із населеними пунктами якраз Лозової, Рубців та Коровій Яр. Далі рухаємося до Слов'янського напрямку. За останньою інформацією, бої тривають у напрямку Лимана. Також Зе Ес У вже відбили ось цю ділянку фронту. Утім, на карті поки що позначена вона такою сірою зоною, тому що там тривають бойові дії і справді досить нелегка ситуація для наших хлопців та дівчат. Однак віримо у наші Зе Ес У і будемо їм лише допомагати та донатити, тому що зима наближається і зараз їм потрібно буде оновлювати просто своє спорядження, і вони потребують нашої з вами допомоги. Далі щодо напрямку Сіверська, тут, в принципі, теж лінія фронту не змінилася. Певна річ, тривають дуже активні обстріли із боку окупантів з захопленої території. Як зазначають у Генштабі, з метою утримання тимчасово захоплених територій ворог якраз таки намагається укріпити свою першу лінію оборони саме у Донецькій області, зокрема переміщує резерви зі складу підрозділів третього армійського корпусу, а також залишки підрозділів, яких вивели з Харківського напрямку. Тобто ті військові, яких, які тікали із Харківщини, зараз ними підсилюють і Донецький, а також Запорізький напрямок, однак про все по порядку. Також з'являлася інформація, що, власне, ті Мобілізовані з так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Вони були на Харківщині, зараз повернулися на, в Луганськ та Донецьк. І скажу, що там народні бунти таки стаються, тому що їх одразу хотіли перекидувати в підкріплення на Донецький напрямок, утім там до військових частин прийшли їхні дружини, там дівчата і тому подібне, і сказали, що нікуди їх не пустять, та й самі мобілізовані чоловіки на тимчасово захоплених територіях і так само територіях ОРДЛО, вони не дуже хочуть вже воювати за абсолютно незрозумілі ідеї російського диктатора. Саме тому там бачили вчора відео, де фактично збунтувалися військовослужбовці, однак якогось результату після вчорашніх акцій поки що невідомі. Так само біля Бахмута залишається досить складною ситуація. Це найгарячіший, мабуть, напрямок на цей день, враховуючи так, що на Харківщині бойові дії дещо зупинилися, наступальна операція триває, утім, поки помічаємо таке невелике затишшя в плані наступальних чи оборонних дій. Утім, в сторону Бахмута ворог не полишає надії і намагається наступати одразу в кількох напрямках, зокрема на Зайцеве хочуть вийти, захопити селище Бахмутське і так само на Яковлівку, аби захопити цей населений пункт. Утім, лінія оборони Зе Ес У, вона поки непохитна, там міцно стоять наші хлопці та дівчата і відбивають будь-які спроби ворога. Зараз бачимо, що в сторону Курдюмівки також рухається. Можемо подивитися динаміку, дещо просунулися за останній період на цьому напрямку. Утім, це не населений пункт, це просто якась лісосмуга, де вони зайшли і там трохи продовжили територію, яка підконтрольна російським військовим. Утім, це не критично, тому що куди гірше, коли росіяни заходять саме в селище, захоплюють його, там вони краще можуть оборонятися і таким чином Зе Ес У буде важче звільняти потім ці території. Тут, до речі, досить примітно так, що Горлівка, вона окупована ще з дві тисячі чотирнадцятого року, це територія ОРДЛО, і ось тут якраз таки в напрямку от Нью-Йорку, Південного, Шумів, лінія фронту з двадцять четвертого лютого не сунулася ані на кілометр. Тобто там оборонні споруди, які українська сторона будували всі ці вісім років, поки тривала там війна, і зараз дуже міцні і міцні там позиції, тож у них мало що вдається. Перейдемо до Авдіївки без особливих змін. Зараз бачимо лінія фронту. За останні дні нічого не змінюється в цьому напрямку. Утім, обстріли вони фактично не вщухають. Під Під ворожим вогнем на Авдіївському напрямку це і сама Авдіївка, а також Первомайське, бачимо, це наступний населений пункт після Пісків. Окрім цього, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. Всі ці міста, вони під інтенсивним обстрілом з боку російської армії. Це і міномети, це і артилерія, як ствольна, так і реактивна. Тож не дають спокійно жити вже який період росіяни не тільки всьому світу, але й особливо українцям, які живуть в прифронтових містах та селищах. Адже окупанти, вони не розбирають, куди бити, просто усебіч гатять з усього, що в них є, і все це залізяче, на жаль, падає і на наших мирних, і на наших військових українців, які там знаходяться. Далі Вугледар, сторона Вугледару також без особливих змін. Лінія фронту зараз не міняється вже декілька днів, усе так і залишається, враховуючи так, що на селище Микільське вийшли вони вже досить таки давно, більше тижня часу. Невелике просування бачимо в сторону Новомихайлівки, утім, поки що в Мар'їнці бої тривають і так само не вдається росіянам там ефективно просунутися. Далі напрямок Запоріжжя, в принципі, також без змін в плані наступальних якихось операцій, чи з українського, чи з боку Російської Федерації. Утім, не вщухають там дуже активні обстріли усіх довколишніх населених пунктів міст та селищ, і вони також знаходяться під вогнем. Далі територія Енергодару залишається окупованою, і що досить цікаво, тобто ось ця бетонна конструкція, з яку, за яку росіяни говорили, що це нібито баржа з українськими десантниками, яка хоче висадитись на ЗАЕС, вона якраз таки знаходиться приблизно у цьому районі, тому що говорили, що з Нікополя вона виїхала, на Енергодар планувалася операція, утім ця інформація дійсності не відповідає, і це лише чергове марення російських пропагандистів про їхні псевдоздобутки. На сам кінець, південь нашої держави. Тут лінія фронту також без особливих змін за останній період, дещо лише відтіснили росіян біля Костромки та Брускинського. В цих населених пунктах вони відійшли і глибше почали оборонятися. Також, за неперевіреною інформацією, Киселівка вже знаходиться під контролем Збройних сил України. Ймовірно, там досі точаться бої, тому що на карті це не позначають. І якщо Киселівка буде підконтрольна Україні, то до Чорнобаївки та й загалом Херсону по прямій залишається всього двадцять кілометрів. Тому якщо нас дивляться люди з Херсонщини, то пам'ятайте про те, що Збройні сили України, вони вже дуже і дуже близько. На півдні нашої держави триває операція наступальна, втім вона дещо повільніша зі зрозумілих причин, однак крок за кроком ми звільняємо наші території. І на сам кінець вчорашній обстріл Кривого Рогу. Тут пошкодили росіяни дамбу, вода полилася на деякі населені пункти, підтопила подекуди і будинки людей, також знесла один міст. Як зазначив Олексій Арестович, вони хотіли, аби цей потік води він просто зруйнував понтонні переправи, інші переправи, які збудували українські військові, і щоб нібито так послабшити їхній гарнізон на півдні, аби вони були в більш незручній ситуації. Утім, як зазначали, що особливої шкоди це не принесло військовим, а більше цивільному населенню. Власне, такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Особливих змін в лініях фронту фактично немає. Десь подекуди просуваються росіяни, подекуди українські військові вибивають їх з нашої території. Утім, це вже війна позиційна, тож нашим Зе Ес У виражаємо дуже глибоку і велику шану від всіх українців і сподіваємося, що вони будуть якнайефективніше нищити ворога та звільняти українські території. Це була карта бойових дій на телеканалі «Апостроф». Дякую, що були з нами. Залишайтеся і надалі, адже далі буде тільки цікавіше.